Пицца 4 сезона. И яблочко.
Хто уже?
Отак от ми з борщом з Лідою Сергіївною другу каструлю покажи. З борщом до хлопців на передову прориваємося. Да, любима?
Да.
Все буде гуд, слава Україні!
Героям слава!
Хочу таких відносин, щоб чоловік прийшов, пожалів.
Та я вже.
Що вже?
Пожалів, що прийшов.
Подсказать что-то, женщина? Нужна подсказка?
В країні, коли люди лякаються, кажуть: «О Боже, о блядь».
Бубочка моя, худих людей легко вкрасти. Будь у безпеці, їж щось смачненьке.
Блін, оце класно мати свій городик, можна їсти все своє. Оце вчора слимаків наловив, а сьогодні крота будемо жарити.
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
Алло? То евакуатор? Заберіть мене додому.
Подожди, дай я помолюся. Господи, дай мені розум і силу купити тільки те, за чим я прийшла.
Хто рано встає, того, значить, кіт у хаті є. Добрий ранок.
Що у нас там сьогодні? Оп. Добрий день. Тут немає нічого. Нема. Добрий день. Що ви там? Нема. Опача. А ну, показуйте. Есть у вас щось чи нема? О, хорошо. Щоб завтра було більше. Поняли? Все, отбой. Тут немає.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за
Запомни раз и навсегда. Братуха, то не грех ебашить по РФ.
Оце ці жінки кажуть, чоловіки нічого не роблять, нічого не роблять. А ти попробуй, думай за все, за сім'ю. Іти трохи щось робити, бо це дійсно лежати стільки. Але не сьогодні. Не сьогодні.
Вам треба навчитись долати гнів.
Ну.
Для цього є різні інструменти. Наприклад, дихання.
Вогнем дихати чи що?
Пойми ти це, дура, ти дурна, б***. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, б***. Пойми ти це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся.
Сьогодні з утра шеф подзвонив. Сказав усім пройти психолога і нарколога. Видно, блядь, догадався, що трезвим і в здравому умі за таку зарплату робити ніхто не буде.
Пиріжки біля сіті бураки, гаряча кава, гаряча кава. Пиріжки біля сіті бураки, гаряча кава. Пиріжки біля сіті бураки, кому пиріжки біля сіті бураки. Все, Романували там двох.
Чи є у вас рекомендації з попереднього місця роботи?
Ну як же? Рекомендували шукати нову роботу.
Народ, ви оце мене спрашуєте, на якій я машині зараз їжджу? Toyota Пішкарус 2.8. Народ, безотказна штука, всегда виручає.
Сука, щось заглохло, блядь. Щось заглохло, непонятно, надо глянуть под капот. Надо глянуть под капот, якого нахуя заглохло, блядь. Ёбаный рот. А, походу. Надо проверить, чи кузов повело, ёба.
Держися.
Значить так, купили собаку, назвали Гривень. Тепер Гривень до кінця року виросте в 30 разів. І сюди. Сюзюка. Сюди. Отакий у нас воїн новий.
Все круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, вечеря, я все оцінюю. Наївся класно. Ну тут навіть ще можна.
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Як заграє дзвінко, музика троїста.
А я оце кажу, я в цьому году буду небагато садити на городі. Скільки там того городу осталося? Раз плюнуть. Відер 70 картошки посадимо, рядків 40 моркви, та з відро цибулі тиканки посадимо, та по півтисячі помідорів, та перцю, та баклажанів, та рядків 40 посадимо того гарбузів та кабаків, кукурузи з піввідра посадю.
Бісите мене. Як же ви мене всі бісите? Чого ж вам всім в хаті не сиділося, блін? Вже вам надо всім згрібать, замітать, сапать, задовбали. А я оце должна за вас страдать, доганять вас?
Tecnologia! Технологія. Технологія!
Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.
Ой, кота.
Ти.
Ти.
Чорне й біле ти, половина й ціле ти, є мій гріх і спокуса. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло.
А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень.